Привіт, мене звати Костя, і в цьому курсі я допоможу тобі розібратися з тим, як правильно розміщувати та підбирати розетки і вимикачі. Здавалося б, ну що там, кілька розеток, кілька вимикачів, але я точно знаю, що більшість людей згадують про них тільки тоді, коли ремонт вже майже закінчений. І от тоді починається: тут незручно, там не дістає, а тут взагалі не подумали. Тому сьогодні ми все зробимо інакше. Цей курс для тих, хто хоче уникнути помилок, заощадити гроші, час і нерви. Для тих, хто робить ремонт, планує переїзд або просто хоче краще розумітися в електриці свого житла. І так, що ми розглянемо у цьому курсі? А це сучасні стандарти та норми розміщення розеток і вимикачів, як грамотно розпланувати все ще на етапі проєкту або ремонту, які бувають розетки та вимикачі і чим вони відрізняються, як уникнути типових помилок, через які потім доводиться все переробляти, і як зробити так, щоб вам було зручно і красиво не лише зараз, а й через 5 або 10 років. Для кого цей курс? Якщо ти власник житла і плануєш ремонт або вже в процесі, якщо ти дизайнер або працюєш з плануванням інтер'єрів, якщо ти електрик-початківець або просто хочеш розібратися в темі, тоді тобі точно буде корисно. І так, моя мета не просто накинути схему, а навчити тебе логіці та практичному підходу, щоб ти міг самостійно подумати: окей, ось тут у мене буде робочий стіл, а значить, потрібно три розетки тут, вимикач для світла тут і, можливо, димер для світла там. Ну що ж, як будуть побудовані наші заняття? Кожен урок – це окрема тема, теорія плюс приклади. Все поясню простими словами, покажу схеми, дам поради з практики, і після кожного уроку ти зможеш одразу застосувати знання у своєму проєкті або хоча б перевірити, чи все зроблено правильно. Тож, не гай часу, поїхали, побачимось в першому технічному курсі.